Вітаю, панове! Розглянемо, як інвертори перетворюють постійний струм на змінний. Усередині кожного 24-вольтового інвертора виконується два завдання: підвищує напругу і перетворює постійний струм на побутовий змінний струм. Спочатку MOSFET розбивають постійну напругу 24 вольта на високочастотні імпульси, потім трансформатор підвищує ці імпульси до 120 або 230 вольт змінного струму. Нарешті фільтри згладжують хвилю, щоб ваш телевізор бачив чисту енергію, ну чи холодильник. Подайте на це лише 12 вольт, і кожен каскад голодуватиме. Трансформатор не зможе досягти потрібної напруги, і вихідна напруга присяде. Знання схеми допоможе зрозуміти, чому важливий відповідний хід постійного струму. Інформація моделі з чистою синусоїдою більш вимогливі до вхідної напруги, ніж модель з модифікованою синусоїдою. Да, тобто, відповідно, якщо у вас чистий синус, значить він потребує краще споживання енергії від акумулятора. Наука про напругу та струм. Закон Ома говорить про потужність. Напруга помножити на струм буде потужність. Якщо 24 вольтовий інвертор, для роботи блендера потрібно 240 вольт, а він отримає лише 12, струм має подвоїтися з 10 А до 20 А. Ці додаткові ампери перетворять тонкі кабелі на космічні обігрівачі. Вони не розраховані на 20 ампер, на 10. Втрати опору І квадрат R зростають квадратично, тому невелика невідповідність швидко збільшується. Факт: зменшення напруги вдвічі означає збільшення нагрівання кабелю в 4 рази при тому ж навантаженні. Результати тестування в реальних умовах. Щоб ви побачити цифри, ми виміряли вхідний струм і вихідну напругу при подачі 24 вольтовий інвертор, різні припаси. Так, ну і давайте подивимося цю таблицю, яка нам демонструє детальніше всю проблему, якщо ми 24 вольта підключаємо до 12 вольтового акумулятора. Дивимося, да? Сценарій. Вхід постійного струму, вихід змінного струму, ну і результат. Правильна батарея на 24 вольта, 25 вольт заходить, 10 ампер. Вихідний струм 230. Одинарна батарея 12 вольт, 11,8 вольт заходить, 21 ампера більше, щоб 98 вольт получити. Аварійний сигнал, інвертор вимкнеться. Підсилювач постійного струму 24 вольта, 11 ампер, 229 вольт, стабільне додаткове тепло у бустері. Маленька порада. Використовуйте струмовимірювальні кліщі на стороні постійного струму, якщо ви побачите 20 ампер, коли очікували 10, це тривожний сигнал. Небезпека перезавантаження акумулятора. Постійний струм понад 20 ампер катує маленькі свинцево-кислотні акумулятори. Пластини сульфатуються, рідина закипає, а ємність падає. Літієві батареї витримують краще, але їхня система БМС вимикається, якщо напруга падає нижче безпечної межі. Підключення неправильного акумулятора і 24 вольтовий інвертор може скоротити термін служби батареї від року до місяців. Попередження: ніколи не ігноруйте гарячий корпус акумулятора інвертора та зарядні пристрої. Тепловий витік може спричинити пожежу. Способи підвищення або зниження напруги. Три найпоширеніші рішення для переходу зі світу 12 вольт на 24 вольтовий інвертор. Дві батареї серії 12 найпростіша нульова електроніка. Підвищувальний перетворювач. Постійний струм компактно регульований додає 5-10% втрат за те, що підвищує. Замість цього передбачити інвертор на 12 вольт часто найрозумніший вихід. Пропозиція. Якщо ваше навантаження не перевищує 800 Вт, заміна на якісний інвертор з чистою синусоїдою на 12 вольт може виявитися дешевою, ніж переробляти все заново. Заміна на якісний інвертор. Да, вибір правильного розміру інвертора. Почніть з переліку потужності приладу, а потім додайте 20% запасу потужності. Холодильник 150 Вт при роботі, 900 Вт при старті. Ноутбук 90 Вт та освітлення 60 Вт. Означає 1000 Вт безперервного, 2000 імпульсного навантаження. 24 вольтовий інвертор, негабаритність збільшує вартість, але запобігає недокучливим поїздкам. Небезпека. Замалий за розміром інвертор може вийти з ладу під час спроби запуску моторних навантажень. Аналіз витрат на модернізацію. Пристрої 1000 Вт 24 вольтовий інвертор коштує близько 120 доларів. Дві відповідні батареї глибокого циклу 200 доларів. Підсилювач постійного струму на 40 А ще 60 доларів. Кабелі, запобіжники, наконечники 40 доларів, разом 420 доларів. Порівняйте це з купівлею інвертора на 12 вольт тією ж потужністю за 140 доларів. Цифри часто змушують людей зупинитися на 12 вольт, якщо тільки відстань довгі кабелі не вимагає вищої напруги. Да? Тобто оце, що якщо кабеля короткі. Простий контрольний список перед увімкненням. Переконайтеся, що напруга батареї дорівнює 24 вольти. Затягніть всі кабелі наконечників, щоб не було зазору. Встановіть запобіжник на 150 А на відстані 12 см від позитивної клеми акумулятора. Перевірте заземлення інвертора на корпус. Спочатку протестуйте з маленькою лампочкою. Поставте галочку в кожній клітинці, і ваш 24 вольтовий інвертор має щасливо гудіти роками. Успіх. П'ятихвилинна перевірка сьогодні заощаджує години на усунення несправності завтра. Ну і висновок. Поєднання 24 вольтових інвертора безпосередньо з однієї батареї на 12 вольт не можна. Це призведе до голодування інвертора і може вивести з ладу як батареї, так і електроніку. Безпечні шляхи прості. З'єднайте дві батареї на 12 вольт послідовно, встановіть надійний DC-DC бустер перетворювач або просто виберіть інвертор, який відповідає вашому акумулятору. Дотримуйтесь правильної напруги, правильно підбирайте кабелі та дотримуйтесь короткого контрольного списку вище, і ваше обладнання буде працювати прохолодно та надійно, тобто не перегріватиметься. Потрібно перевірити інвертор в асортименті Є такий, обирайте з розумом, підключайте безпечно, насолоджуйтесь тихою енергією, де б ви не були. Поширені давайте запитання розглянемо. Чи буде DC-DC підсилювач витрачати багато енергії? Ну, 5-10% буде витрачати. Чому виробники будинку на колеса роблять систему 24 вольта, а вища напруга вдвічі зменшить струм, що дає змогу прокладати довші відрізки проводів з більш тонкими кабелями? Чи забезпечує послідовне з'єднання батарей? Ні, якщо обидві батареї одного типу, віку та рівня заряду перед з'єднанням, тоді да. А так, то якщо дві різні батареї, то та, що сильніша, буде тягнути з неї. Який розмір запобіжників слід використовувати? Вибір запобіжника або вимикачі з номіналом на 20% вищим максимальну суму споживача. Дякую за увагу.